Партії «Удар» Віталія Кличка співчувати стосовно висунення єдиних кандидатур від комітету опору диктатурі чи ні? Бо якщо це буде один чоловік, якого висунуть уже десь тепер навесні, то дуже важко, мені здається, щоб туди потрапило, потрапив представник молодої партії. Вам важко буде якби так розштовхати своїх колег в опозиції чи ні?
Ну, я, я би так не хотів сказати. Я е, вважаю, що якщо, якщо є...
Ну, скажімо, не розштовхати, а належно посісти місце своє.
Ну, дивіться, якщо політична сила набирає вагу, так, очевидно, вона має е, більше прихильників. Е, що це означає? Що теж треба... Ми рахуємося і вважаємо, що треба рахуватися з кожною політичною силою чи громадською організацією. Не, не обов'язково партії мають виставляти кандидатів. Можливо, ми знайдемо потенційних кандидатів, які не мають ні політичної, ні якоїсь громадян, але це є видатні люди міста Львова чи Львівської області. Питання щодо удару, ну, у нас все гаразд, і ми, по-перше, долаємо п'ятивідсотковий бар'єр, якщо його не зменшать, а якщо навіть лишається, ми його все рівно долаємо. У нас хороші перспективи, на сьогоднішній день хороша динаміка е, по соціології, хоча і, і не дуже то й вірю на сьогоднішній день цій соціології. Ми в собі відчуваємо силу, це найголовніше. А в питанні, скільки буде кандидатів від удару, ну, ви знаєте, це вже предмет домовленості. І Богу дякувати, на сьогоднішній день у нас є е, хороший е, компромісний діалог. Ми обходимо гострі кути і зі всіма знаходимо спільну мову. Питання ж не тільки Львівської області, Україна велика, і предмет домовленості може бути, давайте, у вас є сильні кандидати в такій-то області, у нас є в такій-то області. Це ж ми давайте в комплексі підходити, тому що є ж Всеукраїнський комітет опору. В принципі, ми офіці... ну, не входимо в Всеукраїнський, але підписались на Софіївській площі, наш лідер підписав меморандум. Головне для нас – це захистити демократичний вибір. Скільки буде кандидатів, це е, процес діалогу. А, і, до речі, щодо от, вказівок, ви казали про листи, я тільки що мені на думку е, стосовно листа спала така річ. Взагалі мене тішить, що на Банковій взагалі у влади, напевно, безглузді радники виносять безглузді рішення. Тому що, якщо згадати ті листи, які стосувались бікбордів, славнозвісним нашим гарантом, ну, ви бачили, яка реакція була. Тому рекомендація до влади: не пишіть дурних листів, щоб не було е, неадекватних відповідей. І в, в час, коли ми живемо вже в соціальних мережах і в мережі інтернет, ви знаєте, кожен лист є е, доступний кожному користувачу. І надзвичайно швидко і боляче реагує кожен українець на це. Так, так само, як Ексуаут закрили, зараз бачимо, що робиться.
Справа Асанжа живе і процвітає.
дві тисячі дванадцятий рік в глобальній простір.
Та, у всіх країнах.
Може,